Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні. Доброго дня, любі друзі! Ви знову на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні, як зрозуміли, мова піде про тюльпани. Весняні квіти, які вже буйно цвітуть, а вже деякі навіть повідцвіталися. Сьогодні відео, як завжди, будуть декілька цікавих фактів про дані квіти, а також декілька порад по вирощуванню тюльпанів. Отже, розпочнемо із цікавих фактів про тюльпани. Тюльпани з'явилися на нашій планеті п'ятнадцять мільйонів років тому. Це досить давні квіти. І на цей момент існує вже понад вісімдесят видів цих квітів. А на думку деяких вчених кажуть, що їх уже понад сто. А ці всі види, вісімдесят, в свою чергу, складаються з більш ніж тисячі вісімсот сортів і різних форм комерційно вирощуваних тюльпанів. Це досить поширений, досить поширені квіти, їх дуже багато сортів. І їх постійно вирощують, нові гібриди роблять, щоб були різні, різного забарвлення, стійкості до різних хвороб і тому подібне. Тому сорти з кожним роком збільшуються і збільшуються. Наступний факт. У голодні роки європейці використовували свіжі цибулини тюльпанів в якості замінника звичайної цибулі, а сушені розтерті в порошок цибулинки тюльпанів додавали в борошно для випікання хліба. В східних країнах і зараз їдять цибулини тюльпана. Ну, є тюльпан, правда, сорт їстівний, який можна споживати в їжу, не ті, які в нас декоративні ростуть на клумбах, а ті спеціальний їстівний тюльпан. Що також цікаво, і в Канаді молоде листя і пагони деяких видів тюльпанів вживають в їжу і сьогодення. Точніше, можна сказати, не всій Канаді, а тільки в деяких франкомовних регіонах. Це ті регіони, які зберігають традиції давні. Також от цікавий факт, що на початку сімнадцятого століття у Франції цибулини тюльпанів стали предметом ажіотажного попиту. Вони коштували надзвичайних грошей. Женихи часто купували цибулини як весільний подарунок для своїх наречених. Дійсно цікаво вдуматися. Якась е, цибулинка тюльпана, яких на сьогодні їх дуже багато, можна знайти, дістати, викопати.
А в той час, в сімнадцятому столітті, у Франції її купували як весільний подарунок. А один мірошник в той час обміняв свій млин на одну, всього лиш тільки одну цибулину тюльпанів. І він при цьому був цілком задоволений цими умовами угоди. Він вважав, що це досить гарна угода обміняти цілий млин на одну цибулину. Також є одна гарна легенда про червоні тюльпани. Перський цар Фархад був сильно закоханий в красуню Ширих і мріяв про щасливе життя з коханою. Але злі заздрісники пустили помилковий слух про те, що молода красуня вбита. Фархад не в силах був перенести такий удар, він погнав свого жвавого коня на скелі і розбився насмерть. На тому місці, де кров потрапила на землю, виросли червоні квіти тюльпани. З тих пір тюльпани – символ пристрасного кохання, тому можете з задоволенням подарувати букет тюльпанів для своєї коханої дівчини. Ну, що ми зазвичай робимо на свято восьмого березня. Це найпопулярніші квіти в подарунок дівчатам. І така порада, щоб тюльпани довше простояли, о, свіжі тюльпани довше простояли, то просто додайте у вазу з водою декілька кубиків льоду. Тюльпани дуже люблять холодну воду, і в них вони зберігаються довше. Можна ще навіть туди додати трішки солі. А тепер розповімо декілька порад по вирощуванню тюльпанів. Тюльпани краще за все ростуть на легкому дренованому ґрунті. За правилами їх потрібно викопувати кожного року, для того, щоб посадити цибулинки трошки глибше. І щоб вони завжди давали квіти. Тому що якщо не викопувати кожного року, то можуть з кожним роком дані тюльпани ці квітнути все менше, менше та менше. Потрібно їх завжди вчасно підживлювати і поливати. Якщо так робити, то вони можуть на одному місці рости кілька років і не потрібно викопувати і пересаджувати. Але краще кожного року це робити. Викопувати і знову осінню пересаджувати. От, наприклад, чим дрібніша цибулинка тюльпана, то тим ближче до поверхні грядки вона повинна бути висаджена. Якщо звичайні садити десь на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, то дрібні цибулинки потрібно в районі п'яти сантиметрів висаджувати. Тюльпани краще не висаджувати на ділянки, де перед цим росли інші цибулинні рослини, тому що цибулинні рослини забирають з ґрунту всі поживні речовини, і тюльпани там потім гірше ростуть, а можуть зовсім і не квітнути. Краще висаджувати, наприклад, там, де були бобові або інші якісь просто сіменні квіти.
Також цікава порада, що для тюльпанів не треба дуже багато великої кількості добрив. Краще тюльпани не догодувати, чим дати їм, чим перегодувати, тому що від великої кількості добрив можуть просто погоріти. Це також потрібно враховувати. Потрібно були трішки голодними, так сказати. І часто є така проблема, що тюльпани дрібніють. Бутон стає меншим з кожним роком, і, або рідше цвітуть не так сильно яскраво. То можуть бути декілька причин цього. Перша причина – ви дані тюльпани не викопували більше трьох років. Вони як посадили цибулинку, і ви вже три роки, або то навіть більше, вони на одному місці ростуть, то можуть бути квіти маленькі або зовсім не цвісти, то їх потрібно викопати і посадити по-новому. Друга причина – це просто неправильне зберігання цибулин. Десь в сирому місці, не просушені були цибулинки, або, може, пособирали, а вони деякі були вже з хворобами і заразили інші цибулинки. Третя причина може бути: викопали надто рано, або навпаки занадто пізно викопали вже цибулинки. А також ще одна причина, що тюльпани дрібніють через неправильну глибину посадки, неправильний полив та навіть неправильне зрізання. Можуть бути декілька причин. Отже, підсумуємо наші поради. Садити потрібно тюльпани в кінці вересня або на початку жовтня, щоб вони встигли вкорінитися, але ще не пустили паростки. І тоді вони весною зійдуть і будуть гарно квітнути. А викопувати повинні, потрібно цибулинки, коли пожовтіє дві третини листя. Коли воно вже пожовкне, то потрібно викопувати тюльпанчики, щоб потім у вересні або на початку жовтня їх посадити. Ось сьогодні таке коротеньке відео про тюльпани. Я думаю, воно вам сподобалося. Тому ставимо вподобайки під даним відео, передивляємося попередні відео, які я викладаю на даний канал. Коментуємо відео, пишемо, чи сподобалось вам, що не сподобалося, можливо, є поради або запитання по вирощуванню тюльпанів, можливо, у вас якісь інші є види тюльпанів. Крім даних, що показані в відео, у нас ростуть і інші тюльпани, більш пізні, я їх покажу в той час, коли будуть квітнути, в них і забарвлення інше. І також не забуваємо підписуватися на мій канал, щоб завжди слідкувати і не пропускати відео, які виходять. Далі буде більше відео, різноманітніше. Будемо показувати, що є на нашій присадибній ділянці та що ми поробляємо. Дякую за увагу, всього найкращого. До наступних відео.